Я радий, доні, що ти тепер приїжджаєш до нас так часто. Який щасливий Петрик <laughs> бачить маму майже кожного дня. От такої. Послухай мене і зрозумій. Минуло не так багато часу з дня вашого весілля. І хто знає, що там буде далі. Мені здається, повір мені, що ще зарано ставити таке питання. Ти працюєш постійно у відрядженнях, хто буде дбати про малого, коли тебе нема? Ага, так. Ну, фактично, ти права, Руслан твій чоловік, але який він буде батько, це ще невідомо. По суті, Петрик для нього чужа людина. Добре. Тільки мамі поки що нічого не кажи, я маю її підготувати.